Всім привіт! Як стати першими в черзі? Знаєте, напевне, деякі можуть казати: Боже, я так довго в церкві, але нічого не отримую, а хтось тільки прийшов і вже отримує зцілення, фінанси, служіння і інші благословення. Бог не дивиться на зовнішність, Він випробовує нас зсередини. І навіть якщо ви думаєте, що ви більш талановита людина, чи якась образована, чи просто гарна людина, і ви думаєте, що ви превосходите інших в усьому, але ви програєте і уступаєте в одному, в чистоті серця, то ви будете останніми, а інші будуть першими. Господь не стане благословляти людей, які не тримаються високого стандарту духу. Як господар, він не починає оплату з робітників, а з смиренних. Він не розпоряджається дати благословення гордим, бунтарям, а дає благословення слухняним, смиренним. Вони будуть першими.